У нас сьогодні, я вже казала, буде незапланований урок з геометрії. Поки що ті, хто з'явився, всі ці вони були вчора, там, ну, тобто я не здивована, зараз напишу. Ті, хто не з'явився, я собі пишу список, ставлю їм одиниці за відсутність на уроці без поважної причини. Давайте згадаємо, що ми зараз з вами вивчаємо. Ми з вами зараз вивчаємо таку тему, як перетворення фігур на площині. Бачите, ось, наприклад, якщо в нас є якийсь відрізок, якась точка, я можу кожній точці цього відрізку поставити а, у відповідність якусь іншу точку. Тобто, якщо я точці А ставлю за якимось правилом а, її образ точку А один, я кажу, що я перетворила ось відрізок А, Б, він перетворився ось в такий відрізок. А, видів перетворень існує досить багато. Ми з вами поки що вивчили два. Це паралельне перенесення. Ось тут є такий теж малюночок, є в нас як така яка лапка. Ми просто всі точки цієї лапки пересунули на один і той самий вектор. Цей вид перетворення називається паралельне перенесення. Або, наприклад, ось число п'ять так намальовано графічно теж. Бачите, ми паралельно перенесли на один і той самий е, вектор. Подивіться, наприклад, у вишиванках теж використовується метод паралельного перенесення. Бачите? Взагалі вишиванки також мають і симетричну структуру. Можна сказати, що фігури, які ми бачимо а, у візерунках, вони мають декілька вісей симетрії. Тобто ця тема пов'язана ще з темою орнаменти. І так, а що ж таке а, такий вид перетворень, як а, симетрія? Ми казали, що в нас є осьова симетрія, і сьогодні ми познайомимося з наступним видом симетрії. Для того, щоб була а, задана а, осьова симетрія, треба задати а, вісь симетрії, це прямої. Далі кожній точці ми ставимо відповідність її образ за таким правилом. Ми опускаємо перпендикуляр на пряму і продовжуємо на таку саму довжину. Ми казали, що ми о, при осьовій симетрії утворюємо дзеркальне відображення. Так? Тобто, наприклад, якщо в нас є така п'ятірочка, то образом буде п'ятірочка дзерк... віддзеркалена. Так? І вчора ми обговорювали, чи є там вісі симетрії у деяких фігур, скільки їх. <clears throat> Сьогодні ми з вами поговоримо про наступний вид симетрії. Він більш а, такий, так скажемо, має м, практичного застосування. Це вид симетрії, який називається центральні, е, центральна симетрія. А на другому уроці поговоримо про поворот. Але давайте спочатку про центральну симетрію. І так, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас двадцять третє нуль друге двадцять четверте, класна робота. Класна робота. Тема уроку – центральна симетрія. Центральна симетрія. Так, е, діти, якщо ви не проти, я хотіла би зафіксувати учасників, бо о, так не, не повинно бути. Всім треба гарні атестати, ніхто не хоче вчитися. А, так, одну секундочку, я поставлю на паузу. І так, а яким чином ми задаємо центральну симетрію? Ну, по-перше, повинна бути задана точка, яка називається центр симетрії. Ну, нехай це буде точка О. Якщо в нас є деяка точка А, то як отримати її образ при такому перетворенні, яке називається центральна симетрія? Треба поєднати точки А і О і продовжити відрізок А О на свою довжину. Тобто зробити так, щоб відрізки А О і О А один були рівними, так, щоб центр симетрії поділяв а, цей відрізок навпіл. І так, підпишіть, будь ласка, ось тут це в нас центр симетрії. І напишемо таке правило. Якщо точка А один <clears throat> є образом точки А при центральній симетрії точці О, то О – це середина відрізка А А один. Тобто при центральній симетрії ми отримуємо точку, яка лежить на відрізкові О А на такій самій відстані, як і точка А лежала від О, але в іншу сторону. Тепер давайте зробимо ось таке креслення. Намалюйте, будь ласка, систему координат. Нехай у точки А координати х нуль, y нуль. Якщо я буду шукати координати точки, яка симетрична відносно початку координат, а це точка нуль, нуль, я продовжу відрізок О А на свою довжину, отримую точку А один. Які будуть координати у точки А один? Якщо у точки А координати х нуль, y нуль, То так як ось ця відстань однакова, то ці два трикутнички, ось цей і ось цей, рівні. Тому y координата буде протилежна y, а x х. З цього можна зробити такий висновок. Тобто ви перемальовуєте, ой, вибачте, перемальовуєте ось цей малюнок. Давайте під ним запишемо наступне. Якщо а, ми шукаємо, ми шукаємо координати точки, яка симетрична, яка симетрична точці А з координатами х нуль, y нуль відносно початку координат, то треба обид, знаки обидвих, обох координат змінити на протилежні. То треба знаки обох координат, обох координат змінити на протилежні. Тобто точка А один буде мати координати мінус х нуль мінус y нуль. Ці завдання іноді теж зустрічаються в тестовій частині З Н О теж. Тобто знайти координати точки, яка симетрична відносно початку координат. Тоді треба координати даної точки змінити на протилежні. Хорошо, можна далі? Тепер давайте з'ясуємо, як сам, що буде відбуватися з фігурою при е, центральній симетрії. Дивіться, якщо в нас була осьова симетрія, ми отримували дзеркальне відображення. Що ж буде з фігурою при е, центральній симетрії? Якщо в нас є, ну, от, наприклад, якась така фігурка, п'ятірочка, так? А, знов, бачите, вони в підручнику вашому такий приклад приводять. І точка О – це центр а, симетрії, то як отримати образи цих точок? Значить, наприклад, ми ось відклали, продовжили на свою довжину, так, з кожною з точок. І як ви бачите, ми отримуємо фігурку, яка буде рівна даній, але вона якби буде не просто дзеркально відображена, вона буде перегорнута ногами догори, так можна сказати. А взагалі, пам'ятаєте, я вчора казала, що а, це явище ми спостерігаємо кожну мить, бо наші очі саме так відображують світло. Якщо в нас є якийсь там кристалик в очах, то світло, попадаючи на нього, потім робить таке відображення, і те, що ми бачимо на нашому глазному дні, це а, саме ось таке перегорнуте зображення. Але, а, може, ви теж чули таку теорію, що діти, коли народжуються, вони бачать а, світ перегорнутим. А потім наш мозок просто звикає ці зображення перегортати. Тобто бачимо ми все перегорнутим, але мозок це зображення в голові нашій перегортає, і ми його сприймаємо як не перегорнуте. А младенці, вони бачать все так, як воно є насправді. А ми насправді бачимо дещо інше. Тобто, дійсно, предмети, які перед нами, не перегорнуті, але очі їх сприймають саме таким чином. Чи було це зрозуміло, діти? Давайте, може, побудуємо хоча б одну фігурку, яка буде симетрична даній відносно точки. І подивимося, які задачі існують на цю тему. Ну, наприклад, ми потім повернемося, там ще теорія про поворот буде. Ось у нас є якийсь трикутник. Вам треба побудувати трикутник, який буде симетричний в даному відносно точки О. Я це зроблю, в мене тут просто не вистачає клітинок, а якщо у вас вони є, то ви можете так само перемалювати. Ось в мене є якийсь трикутник А Б С, А С Б, А Б С, неважливо. Ось точка О. Як отримати образ цього трикутника? Ви берете, давайте я іншим кольором, продовжуєте відрізок А О на свою довжину, отримаєте точку А один. Так само з Б. Ось провели Б О і на свою довжину продовжили. Провели С О і на свою довжину продовжили. В кінці цих відрізків позначимо літерами. Тут буде А один, тут буде С один і тут буде Б один. Давайте їх поєднаємо відрізками. І, як я вже сказала, ви побачите трикутники, які буде якби перегорнутий, так? Ось ці два трикутничка будуть вважатися центрально симетричними. Так, чи зрозуміло це?
Не чую, мабуть, так. А, давайте подивимось. Тобто центральна симетрія з точки зору обчислень буде нам давати які речі. Якщо точка симетрична даній відносно якоїсь третьої, то третя точка – це є середина цього відрізка. Давайте подивимось, які завдання можуть бути. Ну, по-перше, ось такі. Номер дев'ятнадцять точка п'ятнадцять. Знайдіть координати точок, симетричних точкам А і Б відносно початку координат. І так, а давайте так, дев'ятнадцять, п'ятнадцять, один – це одне завдання, а два – це зовсім інше. Тобто, що нам дано? Дані координати. Точка А має координати три, мінус один. А вид перетворення в нас який? А це в нас ем, центральна симетрія. Центральна симетрія. Точка Б має координати нуль, мінус два. Центр симетрії в даному е, випадку це нуль, нуль. Це в нас центр симетрії. Центр симетрії. Треба знайти координати образів. Тобто точка А перейде в свій образ точку А один. Тут нічого креслити не треба, і треба знайти координати точок А один і Б один. Якщо ви пам'ятаєте, ми записали таке правило. Якщо точки симетричні відносно саме початку координат, то тут можна просто взяти і змінити координати точок А і Б на протилежні, і все. Тобто точка А один, які координати буде мати? Це усне завдання. Ну, ми запишемо все одне три, один, да? Тобто ми і іксову змінили на протилежну, і ігрекову. А точка Б один буде мати координати. Ну, у нуля немає протилежної, так і залишиться нуль, а двійка зміниться на все. Ось ми дев'ятнадцять точка один розв'язали. Тепер розв'язуємо дев'ятнадцять п'ятнадцять друге. Друге це буде вже інше. Я б взагалі розв'язала би цю задачу так. Я б зробила тут креслення. Тобто, якщо відносно точки М, треба міркувати так. От слово відносно означає, що М, відносно чого вони симетричні? Відносно М, тобто М – це середина. Тобто у нас є точка А, координати в неї три мінус один. Є точка М, координати два мінус три, і її симетрична точка А один. Ну, давайте А один у нас вже було, нехай буде А два. Координатами х, y. Треба знайти координати А два. Так само з точкою Б.
Давайте лише з А розв'яжемо, з Б там буде аналогічно. І так, запишемо тут дано. Так як ми робили креслення, то дано пишемо, як зазвичай в геометрії, з правої сторони. І так, точка А. У нас є центральна симетрія. Центральна симетрія. Точка А має координати три, мінус один, М з координатами два, мінус три, тире, центр симетрії. І треба знайти, а, ще точка А, А переходить в точку А два, А один просто в цій задачі вже було. І треба знайти координати А два. Так, розв'язання. І так, якщо точка А, а переходить в точку А два, то М – це середина відрізка А А один. Так і напишемо М – це середина відрізка А А один, А А два точніше. А тепер а, давайте згадаємо, які в нас формули координат середини відрізка. Щоб знайти координати середини відрізка, ми додаємо координати кінців і ділимо навпіл. У нас немає формули, за якою ми можемо знайти координати кінця. Але є формула, за якою ми серединку можемо знайти. Так ось з цієї формули ми виведемо те, що нам треба знайти. Що ми запишемо? Запишемо наступне. Іксова координата точки М. Чому вона повинна дорівнювати? Х А плюс х А два поділити на два. Ми її не обчислюємо, ми її знаємо, тому ми ставимо тут крапку з комою і будемо цією формулою користуватися для складання рівняння. Так само з y. Це y А плюс y А два поділити на два. Ми тепер підставляємо. Х М – це двійка, це буде три плюс х поділити на два. А тут мінус трійка, це буде мінус один плюс y на два. Ми отримаємо два рівняння. Як ми їх розв'язуємо? Домножаємо на двійку. Отримаємо чотири дорівнює три плюс х. Тут буде мінус шість дорівнює мінус один плюс y. Переносимо в той бік.
Х дорівнює чотири мінус три, а y дорівнює мінус шість плюс один. І тому х дорівнює один, а y дорівнює мінус п'ять. І тому точка А два має координати один, мінус п'ять. Чи є запитання? Так, якщо а, немає, давайте подивимось ще, які завдання у нас тут є. Так, ну це зв'я- пов'язано з поворотом. М, Зачекайте. А я подивлюсь ще в сходинках, бо у вашому підручнику, ну, не всі представлені типи завдань. Так, у нас зараз п'ятий урок, так? Ні, шостий, двадцять хвилин, у нас ще вісім хвилинок є. Давайте візьмемо сходинки, перший варіант, і розв'яжемо ось таке завдання. Так, я стираю, так, можна, мабуть. І так, сходинки, перший варіант.
Так.
Ми розв'яжемо номер а, триста четвертий. Дивіться, дуже просте завдання. Нас запитують, чи симетричні точки М і Н відносно К. Давайте так і запишемо. Чи симетричні точки М координатами мінус п'ять, вісім та Н координатами мінус три, чотири відносно точки К координатами мінус один, два. Тобто, якщо б вони були симетричні відносно К, то К це буде середина відрізка М Н. Так і напишемо. Розв'язання. Якщо так, то К повинна бути серединою М Н. Давайте перевіримо, чи співпадають координати середини з координатами точки К. І так, а, я не знаю, там, я напишу х нульове, бо я не знаю, співпадуть вони чи ні. Що я роблю? Додаю іксові координати і поділяю навпіл. Це буде мінус п'ять плюс мінус три, просто мінус три на два, буде мінус чотири. Вже, бачите, не співпало. Ну, давайте вже знайдемо y. Y M плюс Y N на два. Це буде вісім плюс чотири на два. Це буде дванадцять на два, шість. Так як Координати точки чотири, шість не співпадають з координатами мінус один, два, то відповідь ні, не симетричні. Відповідь ні. Так, візьмемо номер триста п'ять. Питання в нас таке: знайти координати центру симетрії точок А і Б. Тобто, якщо нас шукають координати центру симетрії, мається на увазі, що А і Б симетричні відносно якоїсь точки. Якщо вони симетричні, то це є середина цього відрізка. У точки А координати мінус чотири, три, у точки Б координати мінус три, один. Так, і знайти треба координати центру симетрії. Давайте тут все ж таки запишемо умову. І так, дано. Точка А має координати мінус чотири, три, точка Б мінус три, один, А симетрично Б відносно О. І треба знайти координати О. Так, в мене буде такий бонус, діти. Дивіться, ті, хто присутні зараз на уроці, їх вже побільше стало, так, трошки після того, як я батькам написала. А, і я хотіла сказати, що а, ті, хто відсутні взагалі, будуть писати самостійну роботу по тим темам новим, а ті, хто присутні, можуть за бажанням писати чи не писати. Але відсутні обов'язково будуть писати. І так, ми знаємо, що, що якщо дві точки симетричні треті, симетричні одна одній відносно третьої, то О – це середина А Б. Тому теж від вас що хочуть, щоб ви знайшли координати середини відрізка. Ось і все. Тобто іксова координата точки О – це буде ікс а плюс ікс бе поділити навпіл. Що це буде? Мінус чотири плюс мінус три на два. сім на два – це мінус три з половиною. Мінус, так? Так, y координата точки О, Y А плюс Y Б поділити на два. Це буде три плюс один на два, чотири на два буде два. Тобто у точки О координати мінус три з половиною і два. Зрозуміло це, діти? Тепер далі читаємо. Знайдіть номер триста шість.
Знайдіть координати точки С, яка симетрична точці Б відносно А. От слово «відносно» вказує на середину відрізка. Що тут там чому симетрично? С симетрично Б. Значить, С і Б – це в нас кінці відрізка, а відносно чого воно там симетрично, це середина відрізка. Тобто у С координати невідомі x, y, у А відомі два мінус п'ять, і у Б координати відомі це мінус три, один. І так, запишемо умову. Дано Б симетрично С відносно А. У точки А координати два мінус п'ять, у точки Б мінус три, один. І треба знайти координати С. Ну теж, як ми це будемо розв'язувати? А, розв'язання. А, будемо розв'язувати за допомогою формул координат середини відрізка. Таке було у вас а, в підручнику завдання, ми саме у дев'ятнадцять точка п'ятнадцять друга була. А, просто треба врахувати, що так як А – це середина, ми не можемо знайти координати С за формулами, але можемо виразити x, y в цій формулі, як зрівняння. І так, так як С симетрично Б відносно А, то А – це середина відрізка Б С. І тому іксова координата точки А – це сума ікс це плюс ікс бе на два, ставимо крапку з комою, і так само з y. І знов ми тут не обчислюємо y, це плюс y b на два, а підставляємо формулу для того, щоб отримати рівняння. Отримаємо два дорівнює х мінус три поділити на два. Так, тепер мінус п'ять дорівнює y плюс один поділити на два. Можна об'єднати це в систему. І там, і там можна домножити на два, щоб звільнитися від дробів. два на два – це буде чотири. Тут двічки скорочуються, чисельник на два домножати не треба, буде просто х мінус три.
Тут буде мінус десять дорівнює y плюс один. Ну і трійку переносимо в той бік з плюсом, а одиничку з мінусом. І тому ми одержимо, що х дорівнює сім, а y дорівнює мінус одинадцять. Тобто точка С має координати сім, мінус одинадцять. Відповідь С має координати сім, мінус одинадцять. І так, ми йдемо на перерву, повернемось через десять хвилин. До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі.